У багатьох культурах яйце – це символ початку, життя, сонця, народження світу. Його згадували в легендах, використовували в обрядах, вкладали надії на весну, урожай, нове життя. А в українців це ще й історія. ІСТОРІЯ НА ШКАРАЛУПІ.
Я Люда, і я ніколи не писала писанку. Це нормально чи соромно? Мене засудять? Чи я така не одна? Кажуть, це складно, це довго і, здається, це не для всіх. Кажуть, писанка має коди, символи, значення. Але хто сьогодні в це вірить? Мені здавалося, писанка – це про минуле. А потім я дізнаюся: українську писанку внесли до списку нематеріальної спадщини людства. Світ це визнав. І стало цікаво, що саме ми маємо таке, що варте визнання світу.
Єдиний у світі музей писанки. І виглядає саме так, як звучить, як гігантська писанка. Ми починаємо звідси, бо саме тут серце українського писанкарства. А саме в цьому музеї зібрано понад 12 тисяч українських і не тільки українських прикладів писанкарства. Пішли дивитися.
Всередині велетенського яйця історії на кожній полиці. Ще на початку ХХ століття в Коломиї писанки зберігали просто в дерев'яній церкві. Згодом саме вони стали основою для першої виставки. Тож можна вважати, що розписані яйця тут з 1900-х років і по сьогодення. А зберігає їх пані Оксана. Вона завідує музеєм і знає про кожну писанку тут, здається, все. Починаємо з тієї, що пережила півтисячоліття.
Все ж найдавніша це писанка, вік якої становить орієнтовно 500 років. Її знайшли в 2013 році у Львові у водозабірній башті під час археологічних розкопок.
І за шарами залягання археологічного матеріалу було визначено її вік 500 років.
І ця писанка далеко не початок традиції. Історія явища писанки починається ще з язичницьких часів. Про це свідчать знайдені орнаменти, які схожі на ті, що трипільці наносили на кераміку. Тоді яйце зберігали як оберіг, а всередину вкладали кульки, які при струшуванні постукували і відганяли цим звуком нечисту силу. З часом християнські та язичницькі традиції переплелися. Серед візерунків з'явилися відомі нам релігійні символи у вигляді хрестів. А на початку ХХ століття людям було не до писанкарства через дві світові війни та радянську окупацію.
Незважаючи на різні заборони влади, на переслідування, навіть були такі випадки, що перед Великоднем, і очевидці дотепер згадують, на ярмарках у Косові санстанція мала таку вказівку, ішла попереду, позаду ішли міліціонери і розбивали писанки, бо начебто в яйцях було винайдено якусь хворобу, і щоб не поширювати ту інфекцію, потрібно ці писанки знищити.
Проте ця традиція не зникла. Її зберігали в родинах й тайком продовжували писати.
В Україні кожне село мало свої різні орнаменти, композиції, кольорові гами, хоча символи одні і ті ж, але вони були настільки по-різному поєднані, що за орнаментом писанки, за тією кольоровою гамою можна було визначити конкретно, з якого села ця писанка походить.
Як от Гуцульщина, Закарпаття і Буковина відзначаються геометричними дрібними візерунками, часто з використанням жовто-гарячих та червоних кольорів. Для Поділля і Галичини характерне переважання червоного кольору з білим або чорним контуром. У Наддніпрянщини рослинні мотиви на чорному, темно-вишневому або темно-фіолетовому тлі.
Внесення писанки до національного переліку — це означає, що традиція жива, що вона активно розвивається.
А живе традиція завдяки людям, які її творять. Ми вирушаємо до села Космач, яке вважається центром українського писанкарства, бо саме тут, на ринку, їх пишуть з любов'ю і продають з гордістю.
А ви знаєте, це я пишу так десь місяць наперед перед Великоднем. Мені, наприклад, приємно, це так свято для душі. Відчувається зараз Великдень, так кажу, весна.
Ринок працює саме по понеділках, і загалом тут продається все, що забажаєш. Але перед Великоднем головний товар – писанка. Продавці – місцеві мешканці, бо пишуть тут чи не в кожній хаті. Саме тому це місце і є центром українського писанкарства.
Багато часу йде на написання?
Ну, та йде багато, поки треба писати, бо трохи написати, розерти, потім у краску жовту, а потім по жовтій писати, а потім у червону, а потім писати по червоній, а потім пластир, а ще позеленити треба по жовтій.
А що ви потім робите з цими яйцями? Ви їх варите?
Зберігаємо так. Так зберігаємо.
Це такі, Типу сувеніру зберігається.
складаємо у сервант.
Як довго вони можуть зберігатися?
10 років, не менше.
А ну дайте місцю.
І зберігають саме повне яйце, бо воно вважається символом життя. А ще є повір'я, що така писанка може зцілити худобу й бути оберегом дому.
Ну, я вам подарую писаночку.
Яку, ось цю? Дякуємо дуже.
Порожню таку, аби ви не розбили, бо вам треба, чи ви хочете повну?
Ні, давайте таку.
Ну, Ну, хай я вам подарую.
такої у нас ще немає. Дякую.
Хай буде подарок.
Я бачу, у вас тут і рушники, голуби. А тут колос. А тут герби.
Це є, ні, це є ластівка.
Це ластівка.
Так.
І дивіться, як вона схожа на герб
України. Так, вона схожа.
Насправді довго запитувала себе, а чи потрібна мені ця писанка. Але саме тут, після ринку у Космачі, у мене з'явилося бажання написати свою першу роботу, свою першу писанку. Тому що люди, які продають свою працю, вони настільки заряджають, у них горять очі в процесі, коли вони розповідають про писанки. І я хочу створити свою першу, розумію, що, можливо, не ідеальну, не музейну, але мою.
А щоб спробувати, треба вчитися в тих, хто справді живе цим. Пані Марія – бухгалтерка за фахом та писанкарка за покликанням. Писала ще змалку, а справжній досвід прийшов у родині чоловіка, де свекруха передала їй перші секрети ремесла. З того часу вона розписала тисячі яєць і навчила сотні охочих.
Ми знаємо, що яйце ми повинні освячувати повне. Так само писанку на яйці ми розписуємо, теж повинна бути повна. Але так як повна писанка, вона дуже мало зберігається, то ми дійшли вже з сучасною технологією. Ми Його видуваємо саме яйце і вже розписуємо на порожній шкаралупі для того, щоб воно зберігалося довгий час. І воно менше б'ється, бо якщо є повне яйце, то воно швидше б'ється.
Писати можна чим завгодно: звичним писачком, який звикли бачити, або новим, електричним, з регулятором тепла. Пані Марія каже, інструмент не головне, головне, аби було бажання.
Коли ви пишете писанку, ви ніколи не пишете рукою. Писанку пишеться яйцем.
Ми крутимо яєчко.
Але найліпше писати від себе. Що це означає? Так мене колись мама вчила: біда від тебе йде геть. Тобі не потрібно на себе щось накликати. Ти собі пишеш від себе.
А далі простим олівцем наношу розмітку, так зручніше. Ділиш яйце на віконця, і майбутній орнамент лягає рівніше.
Ти коли тягнеш, ти собі маєш у думці, що ти маєш це з'єднати з цим. І ти механічно це з'єднуєш. Воно тобі само поведе. І коли ти крутиш яйцем до тої крапочки, де ти маєш бути, молодець. Бачиш, як рівно.
І з душею.
І з душею. Тепер ти береш, пробуєш вибрати собі орнамент, який би ти хотіла тут всередині, який тобі подобається.
Переді мною десятки варіантів, і кожен знак має значення. Сонце, щоб життя світилося. Зірка чи рожа, як ніжне зізнання. Її дарують тим, хто небайдужий. Кривулька чи безкінечник – це вода. Без неї нікуди, але ж вона і найнепередбачуваніша. Олень – символ достатку. А грабельки, щоб нарешті пішов дощ. Їх виводили, коли земля тріщала від спеки. Коли вдумуєшся в ці значення, є відчуття, що обираєш майбутню історію.
Я не знаю, як хто, але для мене це розписування писанок, це у мене заспокоєння.
Насправді процес розпису тривалий і займає до 3 годин. На яйце поступово наноситься віск, саме на ті частини, які мають залишитися певного кольору. Тобто пишеш по білому, білим і залишиться. І після кожного шару занурення у фарбу, починаючи з найсвітлішого кольору і поступово переходячи до темніших. Фінальний етап не менш відповідальний, ніж перші написані лінії. Віск знімається і проявляється та сама історія.
Це так хвилююче, коли я вже так багато їх побачила, всіляких різних, і тут от моя перша. Ну, моя улюблена.
Та буде тобі це. А ти ще будеш писати. Ти дуже гарно пишеш, шрифт маєш.
При освяченні писанка не має бути пустою. Всередину вкидують пшеничку чи крихту хліба, щоб в ній було життя. Бо тепер вона частинка мене. У ній тиша, в якій я творила, знаки, які обирала, історія, яку вивчала, і щось дуже своє, те, що хочеться зберегти і передати далі.
Діти, тримайте так, щоб ви могли далі підтримувати ці традиції. Дуже вдячна, що ви не даєте забути цьому. Бо поки пишеться писанка, поки існує світ. Запам'ятайте це. І передавайте далі з покоління в покоління.